І росіяни не полишають спроб прорвати нашу лінію оборони на покровському напрямку. Піхотні штурми тут тривають цілодобово. Тактика Росіян незмінна, намагаються маленькими групами просочитися і скупчитися. Але завдяки аеророзвідці та масованих штурмів до масованих штурмів не доходить. Ворога пілоти знищують ще на підходах. Як це відбувається, бачив наш воєнкор Олег Корнієнко. У його сюжеті будуть реквізити. Бійцям треба дрони, тож просять вашої допомоги. А це руснява да позиція? Це щойно по ним хтось під Літілоподвалучка. Це один з командно-спостережних пунктів на Покровському напрямку. І в ці секунди наші пілоти випалюють ворога, який заховався у цьому підвалі. Забігло около там до, до 10 особового складу працівника. Постерігайтесь засумані на вражаємо пратівника. Саранці його з укриття так сказати, викорити і потім в дальнішому знищити та, та ворог живучий. Після кількох ударів у підвалі видно рух. Окупанти прикривають вхід всім, чим можуть, але це їх не рятує. Це вони тікають, так? Там подвалі ще да? бути. А це вже інша групка росіян, яка намагалася пробратися до наших позицій з чотирьох, виживив ще один, і то ненадовго. Він сюди заліз? Так, плюс, він сюди в яму заліз, я одну спиною, вона в'їла в яму. Зараз в другу стіну. Давай. Завдяки розвіддронам, які постійно у небі, бійці не лише вчасно виявляють, але й знищують ворога. Ось, приміром, вранці росіяни намагалися проскочити на техніці. Попробувати папірою це він на міні, да. Це на міні вибухає 100 тисяч доларів. Така середня вартість російської бронемашини тигр минуло кілька годин, а вона й досі палає. Перевозки там піхоти. Там все одно, ж там скільки 6-8 кресів. Навковичні поля усіяні вирвами, недопаленою технікою і нікому не потрібними ворожими трупами. Донецькі степи схожі на м'ясорубку. Росіяни кидають своє м'ясо, а українські оборонці перемелюють. Знищені такі е, персонажі, які місяць назад всього підписали контракт. Я можу вам навіть це зараз показати. у мене ці документи є. Yeah, покажіть. А ось і військові квитки окупантів. Попри бої на Курщині, росіяни все одно надсилають на Покровщину пачками своїх вояк. От підписаний контракт відмічається, що проходив строкову службу солдат Іркутськ. Скільки років 94-го року. 30. було Ахметін, Фіданіс Башкірастан. Взагалі Чіхір знаєте куди. Ну хорошо, відстань так приїхав, щоб ви ну, добритись да. ну, бачите самі. Також радянський, він, зі всіма трибутами Перечитувати ці документи можна безкінечно. Боїці у добові і на взяття метра української землі росіяни готові кидати десятки своїх вояк. Ми е, робили перехоплення з їх радіоефіра і там звучали такі слова, що е, статус групи ні. А цю групу ми знищили полчаса назад, що всі були 200. Тобто, якщо не знають, що цих військовослужбовцями, то э, статус групи не звістен, все непонятно. Тобто командир відправляє ще, і ще. і Якщо ніхто не повертається або повертається один-два там трьохсоті. 300... Поки ми говоримо, пілоти знищують нову групу окупантів, і все це завдяки звичайним цивільним дронам та майстерності бійців. Тож задонатити на коптери, які на цьому відрізку вкрай необхідні, можете і ви два в сарайчику ось один побіг Олег Корнієнко Олексій Євченко Захар Комах. Факти сітів єдині новини.